Відпочинок ціною у вашу квартиру. Розкішні яхти, суперкари та гелікоптери. Наші чиновники і депутати знають, як треба відпочивати і, головне, вміють шикувати. Куди ж вони поїдуть, полетять і попливуть витрачати чесно зароблені гроші цього року? Хтось обирає золотисті пляжі у екзотичних тропіках. Лише уявіть, ваша приватна вілла або навіть цілий острів.
Або засніжені пагорби швейцарських Альп, шале класу люкс, вишукана кухня та навіть особистий асистент. Неперевершені канікули, як у зимовій казці.
Казці, яка коштує сотні тисяч і навіть мільйони.
Хто не жаліє витрачати шалені гроші на відпочинок і яка екзотика до смаку народним обранцям цього року?
Вивчаємо туристичні тренди для віп-клієнтів.
Пользуются популярностью сафари э, в Кении.
Програма «Гроші» розкаже, хто із депутатів планує викласти кругленьку суму на новорічні канікули.
Да, не стидно це сказати.
Люкстури на райські острови і уперше прізвища шанувальників елітного відпочинку.
У нас тут Ющенко ездил.
Гарним хлопчикам на Новий рік подарунки, а поганим – скандали. Нещодавно найвеселіший нардеп Дмитро Добкін просто у сесійній залі запланував собі скромні зимові канікули за сто тридцять п'ять тисяч євро, тобто чотири мільйони гривень. І хай Добкін-старший виправдовується за брата, мовляв, сума ця була за шістьох і тур він не купував, а просто подивився.
Этому нормально. Почему ему должно быть плохо?
Навіть на шістьох це понад тисяча шістсот євро на одного у день. За ці гроші можна організувати розкішний вояж на райський острів Бора-Бора чи два тижні кататися на оленях у Лапландії. Після старту електронного декларування всі Мальдіви та Коста-Ріки мають бути відображені у електронних звітах. Депутат Народного фронту Ігор Котвицький об'їздив півсвіту, не повірите, заради шопінгу. Речей накупив на майже шість мільйонів гривень.
Просто я сейчас некорректно отвечу, вы опять будете это использовать против меня.
А там, де речей не купував, витратив майже два мільйони. І найдорожче обійшлася путівка на тропічні Мальдіви. Майже половина туристичного бюджету.
Пані Ірину з агентства елітних подорожей такі віптури не дивують. Її фірма виконує будь-які забаганки заможних клієнтів.
Если у нас турист хочет сафари, то он получит сафари. Если он хочет индивидуальное сафари, он получит это в индивидуальном порядке.
Зрозуміло, чим більші апетити туриста, тим більше нулів у чеку.
Если мы говорим, к примеру, об островах, то это могут быть десятки тысяч долларов.
Не називати прізвищ – перше правило у цьому елітному бізнесі. Проте можна довідатись принаймні про тренди, чого бажають заможні й знамениті.
Э, Это завтраки с жирафами, это э, гостиницы, которые направлены на эко-стиль, это необитаемые острова. Конечно же, это уже очень <laughs> эксклюзивно.
Пані Олена відкриває таємниці. Окрім сніданків із жирафами, тут виконують і сміливіші замовлення. Целый остров в аренду заказывали у вас когда-то?
М, Было дело.
Сколько приблизительно стоит вот взять целый остров в аренду?
От тридцати пяти тысяч долларов.
А от хто справжній профі у подорожах і зовсім не приховує цього, так це Іван Ліптуга, головний відповідальний за туризм всієї України.
Я дуже багато подорожував. Я відвідав шістдесят сім країн. До того, як я прийшов до державної служби, я подорожував і знаходився максимум три дні у місяць в Україні.
На сторінках у соцмережі чиновник з гордістю демонструє світлини з різних куточків світу. Тут і прогулянки нічним Цюріхом, і розкішна автомобільна виставка у Женеві, і фото на пам'ять із зірками Голлівуду у музеї Мадам Тюссо. Запевняє, кошти на такі туристичні гастролі заробив ще коли був бізнесменом. А от тепер на державній службі часу на затяжні вояжі не вистачає.
Останні півтора роки присвятив себе державі.
У пресі та інтернеті регулярно з'являються фото нардепів із чергового елітного відпочинку.
Допустим, я очень люблю Израиль, да?
Відтак добре відомо, що наша рада – це клуб мандрівників. Що не депутат, то турист.
Ну, я їжджу в сім'єю, на, катаюсь на лижах. Я, як завжди, їжджу за кордон в французькі Альпи. І мені, да, не стидно це сказати.
Щоправда, зазвичай народні слуги подорожують тихцем, інші ж бідкаються. Зарплата нардепа не дозволяє особливо шикувати.
Нікуди, тут, напевно, на Львівщині буду, скоріше всього. Так, я не їжджу за кордон. Ну, статків немає, щоб за кордон їздити.
Дехто навіть започатковує новий тренд – зустрічати Новий рік у АТО.
Самый незабываемый Новый год как раз это была, была зона, это была зона проведения АТО.
Наверное, буду традиционно. В пятнадцатом году э, на фронте был.
Але ж хто вони, замовники островів та люксових пентхаусів? Аби дізнатися всю правду, журналіст програми «Гроші» відправляється у елітне турагентство без мікрофону і камери під прикриттям.
Поговорим по турам. Я к вам по просьбе шефа. Ищем отдых. Есть ли такое, э, как вот остров, да, какой-нибудь типа Сейшел?
Агентство перше у центрі Києва. Обіцяють, тут організують казкові канікули, усе до найдрібніших деталей, від кольору шпалер у спальні до національності кухаря. Стартують тут ціни за такий відпочинок від сорока тисяч доларів. І це ще без вартості перельоту.
Мы работаем как у нас репутация, да, то есть мы очень мы хотим попадать, знаете, прямо в цель, а не, а не испытывать какие-то варианты наших клиентов.
На жаль, і тут навіть задля рекомендацій виказувати впливових клієнтів не будуть. В їх бізнесі головне – приватність.
Ну вот э, приедут, я, наверное, услышу их отзывы и могу поделиться. Так вот сконтактировать с клиентами мы, наверное, так не делаем.
Втім, ми не здаємося. Агентство друге. До речі, саме те, через яке пан Добкін підбирав собі канікули за суму, яку не заробляє середньостатистичний українець за все життя.
Это не обязательно Сейшелы, Сейшелы это как вариант, то есть это вот что-то наподобие. Другие варианты мы тоже рассматриваем.
Сейшелы, Мальдивы.
Мгм.
По секрету турменеджер зізнається, відправляла за кордон перших, хоча вже і біглих владних віпів країни.
Олейник, который сейчас в Москве сидит в Верховной Раде.
Ну, уже больше не ездит, я так понимаю.
Ну да, не, не жена ездит.
У її кабінеті оформляли путівки віпи різного калібру – від начальників державних підприємств до синів президента.
У нас тут Ющенко ездил.
Мгм.
Ну, Демиршкан, который был начальником автодора.
Мгм.
Ну, вот мы ездили. Но
Тож за відпочинок мого шефа можна бути спокійною.
как не, не смогла бы сдать и вашего шефа. <laughs>